1 вересня 2023 рік, місто Дніпро. І до вашої уваги такий сорт винограду, як Румейка. Ось це все майже, ну крім цього всього винограду, це все румейка. І зараз буде проводитися часткова ізрізка, тому що кущ перевантажений. На початку ми домовлялися, що будемо залишати по одній гроні, але батько рідкісний жлобяра і залишив по дві грони. Тому на ній відтягнулося термін дозрівання на румейки. І нема того присмаку черешні, який би хотілося б мати. Він є, але дуже далекий. Тому саме головне для румейки — це мати на пагін по одній гроні. Тоді румейка війде в дуже хороші ранні, ну, не надранні, але дуже хороші ранні терміни дозрівання. Ягода буде крупніша, ніж зараз. Зараз тут ягода десь приблизно 12 грамів плюс-мінус. Такого. Ну, все ж таки навантаження. От. Вона має дуже насичений червоний колір, легку, дуже легку шкірочку, консистенцію з підхрустом і хороший присмак черешні. Ось такі от характеристики, це якраз і є румейка. От, з таким навантаженням то ледь-ледь помітна черешня, от, але вже цукристість хороша. Це от такі от нюанси. Значить, саме головне не перевантажувати. Ще що подобається мені в румейки, це така от форма ягоди з притупленим кінчиком. Дуже прикольно. І дуже гарна консистенція. Чи черешня, ну коротше. Румейка — це один із, скажімо так, наших любимчиків в плані смаку. От. Якщо не перевантажувати, знову ж таки повторюсь, то все буде з нею офігенно. Ну, ви самі бачите, тут на кущеві кілограмів 50 висить. Тобто навантаження тут просто дурне. Румейка. Ізюминка чорна. Ось весь урожай з куща. 4 чи 5-річний, вже не пам'ятаю. Ну, потенціал бешений, звісно. Якщо реалізовувати по 1000 гривні за кілограм, то в принципі можна садити.